Сила духу нашого українського народу. Ми можемо подолати оце московитське іго.
Сила духу потужна в всіх нас. Ви знаєте, дуже багато людей, з якими ми спілкуємося, які воюють, яким ми збираємо донати. Вони тримаються, вони впевнені, що нічого в Путіна не вдасться, оскільки дуже багато останнім часом заяв, і навіть від нашого президента, що Путін і далі хоче всю Україну і не зупинятиметься.
Якщо ми самі собі не допоможемо, нам не допоможе, в принципі, фізичною силою ніхто. Українці, ми є дуже сильні нація і духом, і тілом. Тому, коли ми говоримо про те, як нам подолати оцю орду московицьку, то в першу чергу ми маємо зрозуміти, що ні президент Америки, теперішній Дональд Трамп, ні інші лідери всесвітні нам не поможуть, якщо ми не поможемо самі собі. Якщо ми, наприклад, зберемося, винайшовши якусь нову надпотужну зброю, і першими ударимо по Росії, а це я анонсую, і я думаю, що такого буде, от тоді ми покажемо всьому світу, що ми не потребуємо чиїхось дозволів, чиїхось допомог, тому що занадто далеко зайшла ця орда, і тому ми мусимо робити якісь певні кроки для того, щоби ми показали, що нас не подолати.
Ваш анонс нам сподобався. Нехай матеріалізовується якомога швидше.